На прямому зв'язку з нами Сергій Грабський, це полковник та військовий експерт. З ним продовжимо тему. Пане Сергію, вітання, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Якщо Росії вдасться зосередити і зібрати ці 300 тисяч військовослужбовців, куди можуть бути направлені ці сили?
Ну, знаєте, як це дивно не звучить, це не обов'язково Україна може бути. Тому що на сьогоднішній день ми спостерігаємо таке досить серйозне пожвавлення на північному фронті, тобто на північному напрямку проти країн Балтії та проти Польщі. Росія вже зараз задіяла у війні в Україні приблизно половину свого бойового потенціалу, мається на увазі Збройних сил, біля 600 тисяч. Ну, як мінімум, більше половини своїх сухопутних військ. І зараз, в тому форматі, в якому ведеться бойові дії, ми говоримо про можливості проведення локалізованих наступальних операцій на певних напрямках. Зосередити російські війська додатково так, щоб ми їх не побачили, неможливо. Тому любе посилення любого угрупування буде відомо заздалегідь, і відповідно ми вже знаємо, як з цим вправлятися. І саме тому я кажу, що можливі просування тільки на окремих тактичних напрямках, що, власне, зараз Росія намагається робити. Ті бойові дії, які ведуться зараз, вони є свідченням того, що Росія намагається здобути певну тактичну перевагу для того, щоб потім використати цю перевагу для більш масштабних, на її думку, операцій. Але треба розуміти одне: 300 тисяч солдатів ще не означає, що ця армія буде високопрофесійна і підготовлена для ведення дійсно масштабних бойових дій, тому що часу залишилося дуже мало. Досвід показує, це досвід, він дотичний до нас, в тому числі, що мінімальний час на мінімальну підготовку військовослужбовців займає щонайменше 2 місяці. Вже занадто пізно говорити, що ті війська будуть таким серйозним фактором перелому ситуації, тим більше зараз ситуація із нашого боку виправляється, ми отримуємо додаткове озброєння, бойову техніку. Єдине, що мене дуже сильно тривожить, це стан того закону про мобілізацію, ті довготривалі розгляди цього законопроекту, тому що, самі розумієте, навіть якщо нам передадуть велику кількість зброї, цією зброєю має хтось управляти. Це мають бути люди.
Пане Сергію, ви от назвали цифру 600 тисяч російських військовослужбовців, які задіяні у війні проти України. Але офіційна цифра від Генштабу 480 тисяч на території України. Тобто ви також маєте на увазі, що не всі вони зараз знаходяться на окупованих територіях.
480 тисяч на території України. Добавте сюди, що на території України знаходиться угрупування Росгвардії, це приблизно 30-35 тисяч, от вам вже півмільйона. І додатково щонайменше 100 тисяч займається, коли я кажу задіянні, вони не обов'язково мають бути на території України. Давайте згадаємо ті військово-повітряні бази, які здійснюють нальоти авіації на наші позиції і на наші міста і села, це особовий склад, це військово-морські сили Російської Федерації, які задіяні для цього. Це в кінець кінцем підрозділи технічного, тилового, транспортного забезпечення, які забезпечують потреби саме угрупування військ. І коли я кажу задіяно, то так включає війська безпосередньо, які знаходяться на території України, які здійснюють підтримку і які забезпечують дії військ.